Медичне обслуговування в Польщі.
Тут ми втрачаємо ту можливість, яка в нас була раніше.
Чи особи з України мають право на безкоштовну медичну допомогу в Польщі?
Є деякі види лікування, які не будуть покриватися.
Важко потрапити до лікаря. Якщо я позвоню в 7:32, на жаль, вже місця не буде вільного до моєї педіатри. Інколи на візит в спеціалісти можна чекати півроку, рік або навіть і більше. Є дуже багато дезінформації на цю тему. Саша, ти відпустки береш?
Є відпустки приємні, а є відпустки часами неприємні. І ті неприємні – це, наприклад, лікарняний.
Можуть прийти і переглянути, чи справді ми хворі. Якщо ми маємо лікарняний, ми справді сидимо вдома і лікуємося. Це важливо знати. Доброго дня, мене звати Святослава Никорович-Мендель, і у нас у гостях Олександра Княжевська.
Вітаю.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – медичне обслуговування в Польщі.
Важлива тема.
Медицина в Польщі.
Так.
Я знаю, що тобі ще до 30, тому ця тема для тебе <laughs> точно не актуальна, але мені вже є після 30, і для мене ця тема дуже актуальна. Давай почнемо з того, чи особи з України мають право на безкоштовну медичну допомогу в Польщі.
Так, особи з України мають право на безкоштовну медичну допомогу від NFZ, від Народового фунду здоров'я. Але важливо розуміти, що, наприклад, є деякі види лікування, які не будуть покриватися. Це важливо знати: санаторії, деякі види реабілітації або деякі види відшкодувань за ліки, вони можуть не покриватися.
Люди, які перебувають на тимчасовому захисті в Польщі, мають право до безкоштовної медицини в Польщі. Ти назвала винятки, звичайно, що це не повний пакет, тобто вони не мають аж такого доступу, як, наприклад, поляки або особи, які в Польщі сплатять повні складки ЗУСу. Але все-таки, коли ми говоримо про медичне безкоштовне лікування, це так, вони мають до цього право, і це варто, щоб це прозвучало досить голосно, тому що є дуже багато дезінформації на цю тему. Тобто ми можемо теж сказати, що воно буде залежати від ситуації, від питання, чи ми так якби убезпечені. Бо коли ми говоримо про службу здоров'я, ну то часто таке поняття, як убезпечене. Коли ми відмовляємося від цього тимчасового захисту і переходимо на іншу основу легалізаційну, типу карту побиту, на основі роботи, бізнесу, то чи лишається оце право безкоштовної медицини?
Наприклад, якщо ми перейдемо на підставу легалізації карти побиту, наприклад, на підставі роботи, варто розуміти, що тут ми втрачаємо ту можливість, яка в нас була раніше, доступу до Народового фунду здоров'я, але ми можемо мати страхування від роботодавця. Можемо мати, і ми можемо приєднати також свою сім'ю. Якщо є така опція від роботодавця, то ми можемо бути, як ти сказала, ось цей термін убезпеченим від нашого роботодавця.
І можемо приєднати сім'ю, так як ти теж сказала, тобто можемо приєднати дитину, але також чоловіка, якщо правильно.
Так. Так.
Окей. І тепер, коли ми говоримо Коли люди переїхали до нової країни, їм трошки важко віднайтися також в польській службі здоров'я. Якщо тут хтось дуже довго, також важко віднайтися. Але певні процедури і певні речі ми вже знаємо з різних наших досвідів. І тут треба звернути увагу на те, що коли ми приїхали до нової країни, нам потрібно розуміти, що в Польщі ми маємо сімейного лікаря, називається інтерніста, і це лікар так званого першого контакту. Коли ми маємо якісь обяви, які нас непокоять, ми мусимо завжди звернутися до цього лікаря. Лікар має обмежені можливості, він може скерувати на деякі аналізи, скажімо так, але також він може нас скерувати, дати направлення до лікаря вже спеціалісти, наприклад, невролога або інших, так? Щоб зареєструватися до цього сімейного лікаря, яка в нас наступає процедура, як взагалі зареєструватися до нього?
Саме головне, нам потрібно обрати взагалі місце, де ми будемо, скажімо так, перебувати на, я так це використаю слово, на обліку, тобто там, де ми будемо мати нашого сімейного лікаря, нам треба обрати, яка клініка нам пасує там і по розташуванню, і по лікарям також. Тому ми маємо обирати ось це місце, ми маємо там зареєструватися і вже пізніше при ситуаціях там пільних, які в нас будуть, то ми телефонуємо і записуємось. І в цілому, якщо ми хочемо домовитись про візит, то ми можемо зателефонувати до того місця, де ми є вписані, і туди вже записатися на зустріч з лікарем.
Треба теж звернути увагу на те, що записатися переважно потрібно зранку, тобто зразу, коли реєстрація відкривається, і теж буде залежати від конкретної клініки, від міста, де ви перебуваєте, але якщо ми говоримо, наприклад, про Варшаву, то часто рано ці номерки, скажімо так, вони зникають.
Угу.
І коли в моменті, коли вони зникають, тоді важко потрапити до лікаря. Звичайно, якщо ситуація дуже складна і щось відбувається, то треба йти на так званий СОР, і там вас завжди приймуть.
Угу.
Але також є ще інші можливості. Наприклад, якщо є ще так звана опіка ноцна і святечна. Немає кожна оця приходня, кожна поліклініка, тільки деякі визначені поліклініки на певному території, і це вона відбувається від 18 години до переважно 8 години ранку, тобто вечір, ніч, і також святечна, тобто в днях святкових, наприклад, неділю або в свята, коли щось відбувається, і ви в такому стані, що вам не потрібна швидка допомога на СОРі, а ви просто, наприклад, хочете прийти, бо, наприклад, зорієнтувалися, що ваші ліки, наприклад, закінчилися, або ще щось не надто складного, то ви завжди можете піти і тоді зразу вас візьмуть. Таких треба зазначити, що в таких місцях тоді є довгі черги переважно, але це теж індивідуально буде залежати від міста. В Варшаві переважно бувають ситуації, коли є сезон <laughs> Грипний, коли такі довгі черги, тоді треба багато чекати в черзі, але прийняти вас приймуть. Також нам потрібно звернути увагу на те, що самі ми себе можемо зареєструвати, коли ми повнолітні. Але також ми маємо обов'язок реєструвати дітей. І тут, в залежності від віку, теж будуть ситуації, коли ми маємо так звані процедури щеплення, процедури контрольні для дітей здорових, і також ситуації, коли діти, наприклад, захворіли, мають якийсь вірус і треба просто з педіатрою зустрітися. Коли ми говоримо про цю ситуацію так званих дітей здорових, в Польщі воно так буде називатися, ну то там можна запланувати візити з, наприклад, наперед на 2-3 місяці. Це ми говоримо про звичайні обстеження, в залежності від ситуації. Коли ми маємо, наприклад, тим паче маленьких дітей, обов'язково, коли діти тільки народилися, ви мусите зразу піти до приходні, їх зареєструвати, поставити дитину на облік. Така дитина до року буде мати дуже часто ці обстеження, щоб подивитися, чи правильно, наприклад, розвивається. І це все буде стосуватися от дітей здорових. Ви вибираєте свого лікаря, педіатру, наприклад. Так само ви маєте право вибрати сімейного лікаря в своїй процедурі при зголошенні. В моменті, коли дитина захворіла, це так само відбувається процедура зголошення, запису до консультації, як і до педіатра, як і до сімейного лікаря. І тоді ви, наприклад, маєте, от в мене, я знаю, що в мене поліклініка відкривається в 7:30, якщо я хочу дитину записати, я мушу дзвонити в 7:30. Якщо я позвоню в 7:32, на жаль, вже місця не буде вільного до моєї педіатри. <laughs> Тому тут треба звертати на це також увагу. Педіатра вже дає далі там скерування на обстеження додаткові, завжди можна попросити яке. Але повернемося до здоров'я дорослих. Я чула, що мало популярне в Польщі, але, наприклад, варто, щоб звернули увагу на такі різні проєкти і пакети обстежень. Типу, наприклад, коли нам виповнюється 30 років. Ну, все починає боліти, так. Ми знаємо багато мемів про 30-річних. І треба звернути увагу, що ви можете в поліклініці записатися на так звані програми і на програми обстеження. Це переважно для людей, які, наприклад, давно не обстежувалися. І вони, входячи, зголошуючи себе до цього програму, в залежності від віку, будуть мати певний пакет на обстеження, типу різні аналізи, УЗД, можуть бути в залежності від індивідуальних теж потреб допасовані консультації, наприклад, з дієтологом або з іншим лікарем. Варто звернути на це увагу, варто про це пам'ятати і знати, тому що це дає класні можливості на профілактичне обстеження. Коли ми ще говоримо про систему здоров'я, також перед реєстрацією часто буває ситуація, що ми приходимо, ми записалися, ми даємо свої документи, і нам в системі може бути інформація, що ви не застраховані. Так звані світитесь на червоно. Так є, система вас не пропускає.
Скажи, будь ласка, коли це може бути?
Це може бути тоді, коли за вас не сплачено складок, наприклад, якщо ваш роботодавець, наприклад, не сплатив за вас складки або не зголосив вас так, або в цілому, якщо ви просто не були ніде убезпечені.
Або не зголосив вас.
Тобто, наприклад, якщо ви колись мали статус УКР, ви перейшли на карту побиту, а вас пізніше звільнили, або ви звільнилися, і ви там в пошуку роботи, і у вас поки немає жодного убезпечення, ні по родичам, тобто ви ні приєднатися ні до кого не можете, самостійно ви себе не зголосили, не застрахували ніде, то в такому випадку можете також світитися на червоно.
Це також може бути в ситуаціях, наприклад, досить неочікуваних для нас. Наприклад, ми втратили статус УКР через помилку. От собі живемо і навіть не перевіряємо, наприклад, в дії ПЛ, чи наш статус далі актуальний. В одному моменті ми приходимо і орієнтуємося, що світимось на червоно. І тоді треба вияснювати, чому така ситуація наступила. Тобто, якщо ми втратили статус УКР через помилку, нам потрібно йти і поновлювати цей статус УКР. Звичайно, тут теж я вже не буду розказувати, чи в такій ситуації має обов'язок вас взяти на візиту чи ні, тому що це буде індивідуально, в залежності від вашого стану здоров'я, в залежності від багатьох-багатьох нюансів. Чи хотіла б ти ще щось додати?
Я б хотіла додати те, що дбайте про себе, про своє здоров'я і слідкуйте дійсно за вашими статусами, вашими легалізаційними підставами, вашими страхуваннями і слідкуйте за цим обов'язково.
А я б ще хотіла додати про візити в спеціалісти. Коли ми вертаємося до сімейного лікаря, і він робить основні обстеження для нас, тож треба звернути увагу на те, чи в нас є якась історія хвороби. Тому що якщо ми маємо, наприклад, проживаємо в Польщі довший період часу, і в нас історія хвороби є у нашого сімейного лікаря, тому він буде мати все там чітко ясно. Але коли ми маємо таку ситуацію, що ми тільки приїхали, а історія хвороби в нас є, наприклад, і підтверджена українськими документами, то тут ми маємо дві можливості. Або ці всі документи перекладати на польську мову, не мусить бути przysięgły tłumacz, але може бути ситуація, коли, наприклад, ви розказуєте лікареві, що відбувається така ситуація, і вас далі щось бентежить. В такій ситуації сімейний лікар дає вам додаткові направлення, наприклад, на обстеження, або може бути ситуація, коли ви перекладаєте всі документи, і вам, наприклад, це тільки потрібно для того, щоб далі отримувати лікування. У вас є призначене лікування, ви з ним погоджуєтесь, вам все підходить, ви просто хочете його тут в Польщі континувати, ну то історія в лікаря мусить бути, бо він вам просто так таблетки різні не випише. Тобто тут треба через то перекласти ці документи. Також ми потім маємо можливість і маємо ситуацію, коли сімейний лікар буде нас перенаправляти до спеціаліста. І тут відбуваються такі ситуації, що інколи на візит в спеціалісти можна чекати півроку, рік або навіть і більше.
І в таких ситуаціях часто вибираються різні можливості. Наприклад, можливість піти приватно до невролога на візиту. Можливість, якщо ситуація небезпечна, справді, можливість сімейного лікаря виставити вам скерування на так зване ЦІТО. Можеш нам сказати більше, про що означає скерування на ЦІТО?
ЦІТО – це означає терміновий візит, тобто якщо ви не можете чекати, вам потрібно швидко потрапити до лікаря, до спеціаліста, і ваш стан здоров'я не може чекати, то тоді вам можуть дати таке скерування, щоб, наприклад, ви прийшли швидше, чи, наприклад, без черги, чи вам швидко зробити бадання, якісь аналізи здати, то ЦІТО в такому випадку працює дуже добре.
Ми теж не згадуємо в ситуаціях, якщо є хвороби, пов'язані з онкологічними хворобами, так? Тобто, якщо тут є така історія, то тут взагалі можна отримати інше ще скерування, і це інші програми. Це ми говоримо про таке просто звичайне обстеження, щоб ви також розуміли. ЦІТО працює дуже добре, тому що ви потім керуєтеся до спеціаліста, до реєстрації, і вам зразу назначають термін візити навіть інколи за декілька днів. Але також підкреслюю, що це сімейний лікар повинен вам дати таке скерування, і він видає це дуже рідко, справді, в ситуаціях, коли цього вимагається, коли він також підозрює якісь серйозніші хвороби. Тут також потрібно звернути ще на одну річ увагу, про яку також часто багато хто забуває. Якщо ви не хочете чекати оцієї черги, наприклад, кілька місяців, і ви йдете до лікаря приватного, наприклад, того самого невролога, і приватний лікар дає вам направлення на якісь різні аналізи, то ці аналізи будуть тільки і виключно теж приватно. Ви не можете з цих приватних аналізів, так якби з цієї приватної стежки перескочити на безкоштовні аналізи, навіть, наприклад, якщо це стосується таких подстав-подстав, тобто таких основ-основ, якісь звичайні аналізи, які нам потрібно здати. Тому треба теж пам'ятати, що якщо ви переходите до невролога приватно, то тоді аналізи далі потрібні приватно зробити на обстеження. Коли ми говоримо про медичне страхування, нам також треба пам'ятати, що на медичному страхуванні ми маємо можливість взяти лікарняну відпустку. Саша, ти відпустки береш?
Є відпустки приємні, а є відпустки часами неприємні. І ті неприємні – це, наприклад, лікарняний. І коли він взагалі в нас може бути, той лікарняний? Коли ви дуже себе погано почуваєте, не можете взагалі прийти на роботу, то в нас є можливість взяти L4, якщо ви, наприклад, працевлаштовані на підставі умови праці. Ви можете взяти собі L4, і в такому випадку 80% вашої лікарняної відпустки буде вам фінансовано.
А хто виставляє лікарняний?
Таке лікарняне виставляє лікар.
Лікар нам виписав лікарняний, і що далі?
Далі ми <laughs> лікуємося, Набираємося сил перед початком роботи і відпочиваємо.
І ні в якому випадку не працюємо на лікарняний. Треба звернути увагу на те, що коли ми перебуваємо на відпустці лікарняному, в нас може бути перевірка також з ЗУСу. Можуть прийти і переглянути, чи справді ми хворі, чи ми знаходимося під тою адресою, де ми задекларували, що ми будемо. Тому ніякі не плануємо подорожі. Якщо ми маємо лікарняний, ми справді сидимо вдома і лікуємося. Це важливо знати. За детальнішими інформаціями звертайтеся на безкоштовні консультації до нашого фонду Right to Protection, а також пишіть свої коментарі. Ми з радістю почитаємо ваші пригоди з польською службою здоров'я. Дякую.